Сладкая, как картошка, чуть-чуть. На картошку, если вареные. А жареные они будут другой вкус, конечно. Они воду тоже любят. Когда вода, они получаются большими, а тут воды мало, поэтому они мелкие.
Жовтувато, трошки жовтувато-зелений. Восени ми бачимо, трошки починається в кроні, але пізніше він буде жовтіти. Яскраво жовті будуть листочки. Були придбані сіянці в Центральному ботанічному саду в місті Києві імені академіка Гришка.
Це їстівний каштан, а це кінський. Перші мають пухнасту, густо вкриту довгими колючками оболонку, схожу на їжака. Кінські ж гладшу, з короткими рідкими шипами, які легко взяти до рук.